Вищий рівень небезпеки. Під Києвом і досі палає нафтосховище. Мазутний дощ уже випав. Що далі? Пожежа нафтової бази за тридцять кілометрів від столиці третю добу тримає в напрузі всю Україну. Чи вдалося нарешті, якщо не загасити, то принаймні локалізувати вогонь? Відповідь на це питання дамо просто зараз. В ефірі «События» мене звуть Олександр Мозговий. Доброго ранку. Отже, досі не вщухла пожежа на нафтобазі Б Р С М під Васильковом. Вночі рятувальники вдалися до пінної атаки і загасили два резервуари з паливом. І почали охолоджувати інші ємності. Загалом їх сімнадцять. Кореспондент «Событий» Олексій Фалін зараз на місці події. Яка ситуація у зоні лиха на цю хвилину, Олексію?
Вітаю, Олександре. У порівнянні з учора клуби диму стали трохи меншими, але стовбур диму так само здіймається над нафтобазою. За дерев за моєю спиною можна побачити язики полум'я, які вибиваються. Проїзд до нафтобази закритий, на дорогах чергують інспектори ДАІ і бійці Нацгвардії, аби ніхто не заважав проїзду спецтехніки та роботі рятувальників. Не на камеру інспектори ДАІ кажуть, що десь о п'ятій ранку чули хлопок, підозрюють, що то був черговий вибух на нафтобазі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій вчора ввечері повідомили, що їм вдалося локалізувати пожежу, тобто завадити вогню розповсюджуватися далі. Також з'явилася інформація, що рятувальники знайшли тіла трьох пожежних, які раніше вважалися зниклими безвісті. Наразі у мене все. Олександре, ми продовжимо слідкувати за розвитком подій.
Дякую, Олексію. Ми ще зв'яжемося з тобою у наступному випуску о восьмій. Це був Олексій Фалін з-під палаючої нафтобази під Васильковом. Тим часом через пожежу кількість шкідливих речовин навіть у Києві зашкалює. Майже у сім разів вищий за норму рівень оксиду сірки. Це підтвердив столичний голова Віталій Кличко. У місті обмежать рух вантажного транспорту, тимчасово заборонять спалювати відходи і обіцяють регулярно поливати вулиці. Не на користь і суха і спекотна погода. Нині високий рівень пожежної небезпеки. Вітер північно-східний. Це означає, що дим і пил понесе у бік Фастова, Білої Церкви й Миронівки. Екологи і лікарі радять без потреби не виходити на вулицю, особливо мешканцям населених пунктів поблизу пожежі. Окрім цього, рекомендують зачиняти вікна, не їсти овочів та фруктів із власних городів і не ходити під дощем.
Оксид сірки, він саме формує кислотні дощі, які потім за, може, за сто кілометрів випадуть людям на городи, на ем, посіви, і потім це буде вторинне забруднення, яке ми навіть не будемо знати, звідки воно взялося. Забруднення водних об'єктів, і потім воно також буде переноситися за сотні е, кілометрів від місця цієї аварії.
Ну а це вже кадри іншої пожежі після обстрілу в Донецьку. Снаряди до пізньої ночі падали на житловий масив Жовтневий Куйбишевського району. Це наслідки артдуелей, від яких місцеві потерпають чи не щодня. Бойовики випробовують на міць позиції З С У в Пісках та Авдіївці. Силовики ato періодично обстрілюють аеропорт. Під вогнем опиняються і прилеглі до вказаних цілей райони.
И как мне с этим жить? Куда мне с этим идти? И град вот такой же, это уже второе попадание.
Мар'їнка й досі закрита, закрита для цивільних. Періодично місто опиняється під перехресним вогнем, а напередодні навіть з'явилося повідомлення про новий штурм з боку бойовиків. Чи справді так, кореспонденти Событий з'ясували безпосередньо на місці, в самій Мар'їнці.
Це крайній блокпост української армії на схід від Мар'їнки. Звідси околиці Донецька видно як на долоні. Через постійні обстріли навколо блокпосту, розбиті вишки ліній електропередач, спалені автомобілі.
В принципе, каждый день начинается провокация с их стороны, начинают что-то накидывать.
Напередодні тут також стріляли крупнокаліберні кулемети, важкі міномети, автоматичний гранатомет. Нічого незвичного, кажуть військові. Ніякого штурму міста, про яке повідомляли ЗМІ, тут не бачили.
Наступів таких не було, щоб піхота, піхота не йшла. Тако, танк підходив, снайпер пробиває постійно.
Те саме говорять і бійці з північної околиці Мар'їнки. Саме звідси третього червня бойовики намагалися прорватися в місто.
Недалеко от нас легли минометы, вот, постреляли танки, вот, э, немножко было стрелкотни, но близкого такого прямого соприкосновения здесь, на этом участке, все-таки вчера не было.
Атака на Мар'їнку третього червня стала першим серйозним боєм для багатьох бійців двадцять восьмої бригади. Вони зізнаються, в той день їм було по-справжньому страшно.
Піднімали собі дух, сиділи в окопах <laughs> анекдотами, навіть з хлопцями так один одного прикалували, щоб як то все, ну, морально підняти. Дуже тяжко було, дуже тяжко було, звісно, морально. Ну нічого, витримали, від, дали відпір. Думаю, противник і довго ще не буде лізти.
Після бою у багатьох бійців на пам'ять залишилися трофеї. Кажуть, вони належали російським військовим.
Холодна зброя російського виробництва. Доволі популярна. Ну, фактично це репліка. По мотивам е, радянського ножа часів Другої світової війни.
ен ер сорок.
Військові розповідають, щоночі в Мар'їнку намагаються проникнути диверсійні групи бойовиків, тому в'їзд у місто для цивільних закрито. З Донецької області Ольга Солом'яна, Олексій Кашпуровський, Віктор Шевченко, Валерій Яковенко, События, канал Украина.
Михаїл Саакашвілі облаштовується в новому кріслі. Прагне до відкритості, знайомить журналістів із помічниками та розповідає, як набиратиме нових районних керівників. Як почувається на посаді губернатора Одещини екс-президент Грузії, побачила Олена Мілова.
Михайло Саакашвілі спілкувався з журналістами тут, у будинку прийомів облради, де тимчасово мешкає його команда. Зокрема, він представив своїх нових радників Юлію Марушевську та Сашу Боровика, який донедавна працював в українському уряді. Вже від сьогодні нова команда оголосила конкурс на посади голів всіх двадцяти шести районів Одещини.
Протягом десяти днів від завтра можна буде подати аплікацію на сайті обласної державної адміністрації. Вона буде заповнюватись онлайн, і серед, серед запитань буде ваше бачення розвитку конкретного району.
Новий очільник облдержадміністрації пообіцяв, що конкурс із добору кадрів буде максимально чесним та прозорим.
Если кто-то мне будет звонить и говорить, это наш человек, ты там посмотри, но он, ты ж понимаешь, пригодится, это там, там бегал, это там флагом размахивал, автоматически такой человек будет дисквалифицирован от конкурса. Даже если он не виноват.
Михайло Саакашвілі після перших десяти днів роботи вже пообіцяв одеситам зберегти від забудови зелену зону. Поруч із майданчиком для прес-конференції був припаркований велосипед очільника облдержадміністрації. Він зізнався Событиям, що їздить на велосипеді вздовж моря півтори години щодня. З Одеси Олена Мілова, Юрій Станков, События, канал Украина.
Британія зробила перший крок до виходу з Євросоюзу. Парламентська палата громад проголосувала за проведення референдуму щодо членства в Є С. Він має відбутися до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Голосували одностайно і консерватори, і лейбористи. Проти тільки Шотландська національна партія. Там переконані, що вихід з Є С може обернутися справжньою катастрофою для королівства. Лондон хоче серйозних змін у роботі Євросоюзу. Зокрема, самостійного визначення квот щодо притоку до країни мігрантів. Евакуація у Білому домі. З будівлі поспіхом вивели журналістів через загрозу вибуху. Сталося це просто під час брифінгу. Невідомий подзвонив до поліції і заявив, що в приміщенні для преси закладена вибухівка. Будівлю обшукали, нічого небезпечного не виявили. Згодом представник Білого дому заявив, під час інциденту Барак Обама та його сім'я резиденції не полишали. Платіжка за газ мало не звела в зашморг сімдесятивосьмирічну жительку села Нижня Сироватка, що на Сумщині. Як виплатити суму, що втричі перевищує пенсію, жінка не знає.
Якщо б не оцей ходунець, то я б уже гнила лежала.
Євгенія Іванівна сорок років пропрацювала на залізниці, заробила пенсію тисячу двісті гривень. Тож, зізнається бабуся, коли отримала квитанцію за газ на суму у три тисячі гривень, ледь не збожеволіла, адже боргів по сплаті ніколи не мала.
Якщо б ото коло мене цей момент не було людей, і Вовка Лозучин прибіг же ж і тут, то я б уже, дітки, не жила. Я собі вірьовку шукала.
Соціальний працівник Тамара Йосипівна двічі на тиждень навідується до пенсіонерки, варить їсти та допомагає по господарству.
Я как раз была в той день, когда носили квитанции. Ну, бабуся сидит и плачет, что ж мені робити, такий счет большой пришел.
Суму витрат мала б покрити субсидія. Нею, кажуть, в управлінні соцзахисту користується кожна п'ята родина. Для пенсіонерів держава компенсує до дев'яноста відсотків оплати комунальних послуг. В квітні, коли тарифи на газ підняли, субсидії порахували за старими схемами.
У квітні місяці був виконаний перерахунок субсидії за новими тарифами. Можливо, ще інформації не було у газопостачальній організації. Бабуся побачить перераховану субсидію у травневій квитанції.
В підприємстві «Сумигаз» стверджують, на даний момент борг є актуальним. Єдине, чим можуть допомогти людям – розділити суму платежу на три частини.
Ми розуміємо соціально-економічні умови, в яких опинилися громадяни, а особливо соціально незахищені верстви населення. Тому в окремих випадках, знаходячи індивідуальний підхід до кожного, ми дозволяємо сплачувати поступово заборгованість.
Тож через законодавчі колізії за квітень Євгенії Іванівні доведеться сплатити всю нараховану суму – по дев'ятсот гривень протягом трьох місяців, а також оплачувати нові витрати газу. Із Сумської області Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, События, Україна.
Плантацію елітних конопель виявили поблизу Черкас. Зілля росло на двох ділянках загальною площею вісімнадцять соток. Для рослин створили всі умови, підживлювали добривами. Насіння привезли з Голландії. Дурман уже знищено, а власника плантації встановлюють слідчі.
За результатами проведених заходів було знищено двісті вісімдесят сім кущів рослин конопель.
Купуєш телефон, викладай гроші за страховку. Це навіть не пропонують, а вимагають від покупців у мережах побутової техніки. На, насправді ж виявилося, що така страховка навіть не дійсна. Тож як протистояти, знає Ірина Камінська.
Рік тому Олександр взяв у кредит телефон вартістю дев'ять тисяч гривень. Консультант запропонував застрахувати покупку на півтори тисячі гривень. Мовляв, в разі поламки чи крадіжки хлопець отримає компенсацію у повному обсязі. Та коли телефон таки зламався, у магазині ремонтувати відмовилися.
Ваша страховка э, действительно, э, то есть страховой случай только в случае потери работы человека, который э, берет на себя кредит.
Что не обсуждалось, в принципе, не оговаривалось. Ну, мы решили перезвонить еще и в страховую. Сказали, таких условий нету и быть не может. Так перестраховываются банки, но магазин сам перестраховаться так не может.
Довести, що страхував телефон від крадіжки та поломки, Олександр не зміг. Жодного договору в магазині він не підписував. У подібній ситуації чимало українців, які вчасно не змогли відмовитися від нав'язливих послуг. Декого страховку брати змушували.
Если от первых двух предложений мы отказались довольно быстро, хоть и звучала фраза «это обязательно», то за страховку наваливали конкретно, что без нее кредит не оформят, это обязательно и очень выгодно. Ведь если вдруг украдут или потеряете, то вам страховка все покроет.
Телефоном у представництві мережі нас запевнили, що допоможуть Олександру з його проблемою і розберуться, хто і від чого його страхував.
Мы а, продаем клиенту только то, что ему нужно. Если клиенту что-то не нужно, никто навязывать не будет.
Поки керівництво розбиратиметься, События вирушають до магазину. Вдаємо, що хочемо взяти в кредит телефон. Якщо на рік, каже продавець, то потрібно страхувати покупку на тисячу двісті гривень. Договору не дають. Достатньо проплати в чеку. Ми відмовляємося. Натомість нам пропонують вже гарантію магазину за сімсот гривень.
Если что-то с ним случится в плане программного обеспечения, то вы приносите к нам, и мы вам бесплатно в течение года это все переустанавливаем, перепрошиваем.
Жодних послуг вам ніхто не має права нав'язувати, каже юрист Анатолій Шестаков. За додаткові налаштування та страховки консультанти в магазинах, очевидно, отримують бонуси. От і розповідають казки.
Вперше від вас чую, що при покупці телефона е, була така обов'язкова вимога, як страхування. Це не може бути. Навіщо тоді е, гарантія, гарантійний срок, який зобов'язаний давати кожен магазин на кожен придбаний товар, а, а, тим більше на побутову техніку?
Навіть у разі страхового випадку, попереджає юрист, не варто сподіватися на повну суму відшкодування, адже з кожним місяцем покупка втрачає цінність, а отже дешевшає. Перед тим, як страхувати побутову техніку, вимагайте договір з чітко прописаними умовами, який ви повинні підписати. Чек в жодному разі не захищає ваші права, навіть у суді. Ірина Камінська, Олександр Хлинін, События, канал Украина.